Я будую заклади, коли я розумію, що цей заклад може якось змінити місце. Щось дати місту такого, чого не було, більш ніж продукт. Треба дати культуру споживання, треба дати якийсь новий сенс, любити людей, любити пиво. Дніпро – це місце підприємців, тому що, мабуть, історично це перехрестя якихось доріг. Якщо ти любиш щось созідати, щось робити, щось будувати, це ідеальне місце, тому що тут будувати, не перебудувати. Тут багато історичних будівель, і ця будівля була там, я думаю, що там на 40% її не існувало. І коли ми знайшли це приміщення, власник приміщення тільки починав розбудовувати цей стару будівлю. Це будівля була 1901 року. Але вона будувалась там частинами, там перша частина там більше, ближче до церкви, друга, третя, там чотири частини. Отут от за вами була там межа між однією будівлею, тут друга будівля була. Це все були лавки торговців. Після радянських часів тут було занедбане приміщення. Вони зробили тут швейну фабрику. На початку 90-х швейну фабрику закрили. Тут був жах, тут не було перекритть, тут нічого не було. Через 4 роки тут немає вільного місця, всі офіси зайняті, всі місця для ресторанів зайняті. І, коротше, це такий, я вважаю, брилянт. В 16-му році я замислився, і в 17-му році з'явився оцей проект перший ресторанний паб «Кеди». Тоді він мав назву «Кеди Іскусствоведа», і це така була фанова штука. Перш за все для людей креативної індустрії, для молодих, для дуже таких розвинутих молодяків. Була історія, ми мали вже назву, що це буде, мабуть, «Кеди», але ми сумнівалися. І потім, коли ми почали робити ремонт, ми знайшли там старий кед, він в нас є. І ми подумали, о, так це ж знак того, що точно повинні бути кеди. Ми хотіли, щоб всі їх взували, там всі наші нові співробітники, але це незручно, не всім. Тобто така традиція швидко закінчилась. Є традиція показувати їх всім, хто к нам приходить перший раз, ми знайомимо.
Дніпро, він будувався німцями, австрійцями, і вони якось так заклали традиції пивни. Вони будували перший завод Бате, був завод Дюмлера, варили дуже круте пиво. І то є така традиційна штука для Дніпра. Українське таке крафтове пивоваріння, воно народилось в Донецьку, в Юзовській пивоварні. На момент, коли ми замислились зробити заклад, не було таких закладів. Але були там перші ластівки, як Київський Лісопілка, Варвар, два заклади в Харкові, був один заклад в Львові. І я так вважаю, що ми були десь там п'ятими, четвертими, але коли народилася ця ідея, це було одномоментно для всіх цих закладів. Хлопці і дівчата, вони приходять, щось навчаються, і ми їм передаємо свою місію, свої цінності, передаємо свій оцей вірус нашого ставлення до сервісу, до основного продукту, для пива.
Мені тут очі відкрило дуже на пивну культуру, і мені дуже подобається цю культуру доносити іншим людям, які в цьому взагалі не розбираються. Тобто мені подобається людей дивувати. Дуже багато людей, у них розуміння про пиво таке, що, звичайно, там світле, темне буває. Насправді просто наскільки великий вибір, настільки багато стилів, настільки багато історій і країн, які це розвивали, і мені хочеться розвивати також і доносити це людям.
Коли я сюди прийшла, я, в принципі, ніколи не знала так багато про пиво. І коли я почала вже вивчати, я така: ого, пиво буває солодким, пиво буває солоним, копченим, кислим. Я така: нічого собі, ну це дуже круто. І коли ти розповідаєш людям, це вони також такі: блін, клас, це дуже круто.
Кеди стали дуже швидко популярними. Перші 4-5 років у нас зовсім не було вільних столів. А трошки змінилася ситуація після карантину, трошки після початку повномасштабної війни. На початку карантину ми взяли курс працювати тільки з українськими броварнями. Ми відмовились від імпорту. Це тренд, тому що ми там всі намагаємося переходити на український продукт. З'явились традиції гуляти по барах. Тобто ти випиваєш там один-два бокала в одному барі, потім йдеш до другого, і це така прикольна штука, кролінг, і це нова традиція, такого раніше не було. Круто, коли біля тебе є ще кілька там закладів пивних, і всі там ходять по колу. Пивна спільнота крафтова, вона така дуже міцна. Вони всі спілкуються один з одним, в них є свої чати, свої якісь там вокруг Антапта обговорення там і таке інше. І я вважаю, що саме завдяки спілкуванню ми змогли вижити, тому що вони дуже швидко прийшли до нас після початку повномасштабної війни. Відновились десь Через місяць, я так думаю, що. Об'єднались там з ресторанами і фонд, і ми потім готували, десь півроку ми готували обіди для військових, потім ми готували обіди для релокантів. Перший, я думаю, що 9-8 місяців ми дуже, дуже тісно працювали з цим. Я думаю, що весь малий бізнес, він відновлює життя. Якщо ви поїдете до Європи, там все ідеально, все дуже красиво, все дуже там автентично. А я люблю подорожувати Азією, я дуже люблю подорожувати такими странами, де життя не ідеальне, де є дуже круті будівлі нові, де є розвалини якісь, де є мусорки, де є звичайні люди, де ти можеш побачити, ну, життя, як воно є в натурі. Мене це дуже сильно надихає зробити це життя більш яскравим, більш красивим, більш щасливим. Що в Європі робити? Все зроблено в період Возрождення. Що там робити? У нас є ще один заклад азійський, це азіатське бістро «Кастрюлька». Це заклад там, де поєднується тайська їжа, китайська їжа, в'єтнамська їжа. Почали робити в карантин, відкрили між двома карантинами, <laughs> потім почали працювати в війну. Мені дуже близька восточна філософія. То їжа – це відображення філософії. В Дніпрі не було такого масштабного великого азіатського ресторану, класної кухні, і ми почали якось працювати, робити. Що б я хотів би зробити? Ну, я б хотів би, щоб наші міста розвивались, наше місце розвивалось. І я дуже люблю стару архітектуру, і я би хотів би, щоб архітектура відновлювалась в тому виді, в якому вона була. Я, ну, мені здається, можу робити не тільки ресторани. В ресторани поєднують в собі пространство, людей, естетику, культуру і гастрономію. Але гастрономія, ресторан, це просто дає якийсь там постійний пульс життєвий. Тобто ти дуже близько до пульсу місця, пульсу города, там, от, ти просто відчуваєш це. Ось.